Любі друзі, в етері Софія. Так, відно, о, вибачте, твоя родова система, твоя родова система, на що треба звернути увагу прямо зараз і прокачати це. Ну, любі друзі, на себе звернути увагу, да, дати собі відпочити, дати собі м, змогу, можливість насолодитися. Якщо ви любите природу, будь ласка, ну взагалі краще, ніж природа, нічого не відновлює нас, нічого нас не наповнює. От, але ви е, помі... ну, бачите, да, тут пані гарно вдягнута, тобто, знаєте, не, не в домашніх шароварах там вийти, посидіти. Ну, можна і так, звісно, але тут про внутрішній стан, да, що навіть якщо хочу я сидіти на клумбі, то я буду сидіти в своєму самому найкращому платі. Чому? Тому що я довіряю Всесвіту і знаю, що він мені ще дасть двадцять таких плать, щоб я себе гарно почувала все життя. Да? Вашот благословляє вас на здобуття чудового дару бути щасливим в, каж... в кожну мить.